Усім глядачам Кременчуцьких новин мої вітання. Сьогодні у випуску: у майбутніх виборах 14 кандидатів претендуватимуть на посаду міського голови. Міському центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів 13 років та про те, як Кременчуцькі новини поштою гранату відправляли. Сьогодні під час засідання виборчої комісії оголосили кількість кандидатів на посаду міського голови. Також був об'явлений список партій з кандидатами на крісла депутатів міської ради. Докладніше у наступному сюжеті.
Члени виборчої комісії завершили прийом документів. За словами представників комісії, усі документи знаходяться у повному порядку, згідно з усіма правилами. Всього на посаду міського голови зареєструвалося 14 кандидатів. Від блоку Петра Порошенка «Солідарність» Віктор Калашник, від Радикальної партії Дмитро Кавуник, від партії «Патріот» Олег Савченко, від політичної сили «Відродження» Євген Корф, від партії «Сила людей» Оксана Гуйда, від Європейської партії Михайло Хохлов, від «Рідного міста» Юрій Гриценко, від «Опозиційного блоку» Геннадій Іванян, від «Свободи» Володимир Пилипенко, Оксана Піддубна від «Укропу», від «Батьківщини» Олександр Головач, Дмитро Плахотник від «Самопомочі», самовисуванням Ірина Дроздова, від політичної партії «Поруч» Віталій Малецький. Кандидати, які були присутні на засіданні, отримали посвідчення. Також комісія затвердила списки кандидатів у депутати міської ради від вище названих політичних сил.
Кременчук може стати містом без околиць. Достатньо вивчити проблеми мікрорайонів, налагодити інфраструктуру та організувати небайдужих мешканців. Про Ревівку, її проблеми та їх вирішення розкаже Олександра Демиденко.
Під час чергового об'їзду території міста Віталій Малецький виявив на Ревівці цілий букет проблем. Мешканці розповідають, на мікрорайоні відсутні банкомати, аптека, достатня кількість громадського транспорту.
Скільки стариків, а аптеки ж немає, совершенно.
У вас це можна зробити як філію комунальної аптеки, просто домовитися з магазином і аптечний кіоск чи аптечний відділ можна зробити.
Активні мешканці Ревівки розповіли, з якими проблемами стикаються, які вдалося вирішити самотужки і які потребують втручання влади.
Набагато пізніше, буквально кілька днів.
Во многом благодаря команде Олега Бабаева наша Ревивка стала лучше. Мы реабилитировали очень много остановок на Богдана Хмельницкого. Поставили лавочку на ЛППНевой, там остановки никогда не было. То есть там люди стихийно приходили, Стихийно останавливались и просто ожидали маршрутки. Мы эту остановку привели в порядок. Мы пытаемся максимально на Реевке постоянно во время общегородских субботников убирать, наводить порядок.
Коли дивишся на Ревівку, то хочеться сказати, що місто повинно бути без околиць. От саме Ревівка, Лашки – це околиці. На жаль, це зберігається ще з радянських часів, коли віддалені від центру міста мікрорайони мають набагато менше уваги і влади, і комунальних служб, і люди відчувають себе забутими на цих мікрорайонах. Наше завдання – зробити так, щоб Кременчук був містом без околиць.
Віталій Малецький перевірив стан комунікацій на мікрорайоні, функціонування мереж тощо.
Тобто тут якісь служби проводили роботи, це, мабуть, все, що було витягнуто з цього люку під час цих робіт, воно залишено тут, кришки немає, її, мабуть, здали на металолом, закладено скатами і покладена гілка для того, щоб сюди ніхто не втрапив. Це, я думаю, зробили навіть не комунальні служби, а мешканці.
Поспілкувавшись із мешканцями, визначив, які є найбільш актуальні проблеми. Та наголосив, Ревівка не має відрізнятися від центру чи будь-якого іншого району міста, адже при правильному підході усі проблеми мають вирішуватись.
Це в силах міської влади, це в силах комунальних служб, просто треба дещо більше попрацювати. І, як сьогодні говорили тут мешканці Ревівки, треба більше контролювати комунальні служби під час їхньої роботи. Наше завдання, щоб Кременчук став містом без околиць.
Чи можна через відділення Укрпошти відправити вибухонебезпечні предмети та вогнепальну зброю? Чи перевіряють працівники підприємства пакунки, з якими приходять люди? Наскільки велика вірогідність того, що відправлення міститиме заборонені предмети? Наші журналісти провели власне розслідування.
Ось цю шумову гранату нам люб'язно надали у тимчасове користування у Кременчуцькому краєзнавчому музеї. Ми її задля чистоти експерименту упаковуємо у цю коробку. Потім коробку ми закріпимо скотчем і підемо у відділення Укрпошти. А потім із небезпечним предметом, точніше з пакунком, ми попрямували до найближчого кременчуцького відділення державного підприємства поштового зв'язку «Укрпошта». Далі без коментарів.
Доброго дня.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, можна відправити відправлення?
Так, можливо, будь ласка, відкрийте посилочку.
Та ви знаєте, мені якби ви так відправили, бо в мене нема просто часу, мене попросили, щоб я відправив.
Ні, вибачте, не можу так прийняти посилки, ми приймаємо в розгорнутому вигляді. Покажіть мені, будь ласка, вкладення.
Та справа в тому, що часу нема, це потім запаковувати знову. Давайте, мабуть, якось, може, вирішимо, щоб вона поїхала.
<laughs> Ні, вибачте, будь ласка, не зможу відправити.
Не зможете.
Відкрите, да, покажіть мені відправлення, щоб я переконалася, що там, ми з вами відправимо.
Та не можу я відкрити, бо тут сильно запаковано. Ну, якось. Так ніяк, можливо, якось можна вирішити.
Ні, ні. Ні, ні, вибачте, будь ласка, ось у нас є оголошення про те, що посилки приймаються тільки у розгорнутому вигляді.
Зрозуміло. Тобто ніяк ми не можемо, да, вирішити це питання?
Ні, вибачте, да. Я переконаюся, що вкладення, і ми з вами обов'язково відправимо.
Зрозуміло, дякую. Я вам, до речі, щиро вдячний за сумлінне виконання своїх службових обов'язків, тому що зараз ми продемонструємо, що було у цьому відправленні для всіх. Дозвольте, якщо є у вас якісь...
Будь ласка.
Дякую.
Ой.
Як ми вже показували на початку нашого сюжету, ми намагалися відправити через відділення Укрпошти шумову гранату, ну, на щастя, працівники Укрпошти на провокацію не піддалися. Тож наш експеримент продемонстрував пильність працівників Укрпошти. Навіть хабар, нами запропонований, не змусив переступити правила. До речі, останнім часом заходи безпеки на підприємстві посилені.
Такі предмети відправити не можна, і це в нас обумовлено в документі, є у нас правила надання послуг поштового зв'язку, які затверджені постановою Кабінету міністрів, і пунктом 34 і 37 тут обумовлено перелік предметів, які заборонені до пересилання. На всіх наших відділеннях зв'язку посилки і взагалі всі поштові відправлення приймаються в відкритому вигляді з метою уникнення використання поштової мережі з пересиланням вогнепальної зброї та комплектуючих боєприпасів до неї, а також тих предметів, перелік яких наданий в цьому нормативному документі.
Ну а гранату ми відразу повернули в експозицію Кременчуцького краєзнавчого музею.
Міський центр соціальної реабілітації для дітей-інвалідів святкує 13-й день народження. Нині центру є чим пишатися. За ці роки вдалося значно розширити спектр послуг, надати допомогу тисячі дітлахам з особливими потребами. Кременчуцький центр є найкращим в регіоні.
Ці дітки потребують не лише особливого ставлення і турботи. У кожного з них особливі потреби, а кожна родина – це своя історія, своя особлива доля.
За каждым ребенком судьба, за каждым ребенком история семьи. Поэтому у нас вот сказать, ну это где-то будет порядка 800 детей прошли за это время через эти стены, то есть побывали здесь у нас, получили комплекс услуг. Кто-то уже сам стал родителем и воспитывает детей, мы очень рады за них. Кто-то делает успехи в спортивной карьере, кто-то реализовал себя в каких-то других областях. Мы очень рады за наших выпускников.
Вже 13 років день у день фахівці центру, як можуть, спрощують життя цій малечі, надають реабілітаційні послуги, соціалізують у суспільстві.
Родителям, наверное, терпения, уверенности в завтрашнем дне, Наверное, никогда не отчаиваться, тоже идти по тому пути, который мы вместе проходим сейчас, потому что без их поддержки у нас бы тоже ничего не получилось. Ну, прежде всего, наверное, как всем, это счастье, любви, взаимопонимание.
Свято як спосіб відволіктися від буденності і подарувати малечі казку. Сьогодні до цих дітей завітав у гості Лунтик із іншими мультгероями. Танці, веселощі та забавки подарували малечі незабутні враження. А гості, що традиційно допомагають центрові, побажали всього найкращого його вихованцям.
Центр на сегодняшний день растет, развивается. Он действительно, безусловно, очень полезен для нашего общества. Поддержать их, поставить на ноги – это задача центра. А наша задача – им помочь.
Тут очень хороший коллектив, очень добрый, очень ответственный, мудрый. Поэтому я хочу им пожелать, чтобы они также работали с детками, с их родителями, а мы будем всячески им помогать.
С днем рождения их, а мы всегда будем рядом.
Кременчуцькі новини приєднуються до численних побажань колективу і вихованцям центру і бажають їм світлої долі, здоров'я та мирного неба.
Благодійний фонд «Пульс надії» був створений під пілотний проєкт «Кров, що рятує життя». Проєкт передбачав доставку та забезпечення препаратами і компонентами крові українських бійців, які воюють у зоні АТО. Та згодом волонтери фонду розширили сферу своєї діяльності і відтепер допомагають нашим воякам вирішувати багато поточних проблем, у тому числі і з маскувальними сітками.
Чому маскувальні сітки? Тому що це дуже необхідна річ і в той же час річ витратна. Вони досить часто виграють на сонці, вони часто псуються і рвуться, і навіть губляться. Так, благодійний фонд «Пульс надії» започаткував проєкт під назвою «Сітка». До проєкту долучилися волонтери і активісти не тільки із Кременчука, а й з різних районів та міст Полтавщини – Лубен, Чутового, Великої Багачки і самого обласного центру.
Все лето в лагерях, детских лагерях нам дети плели эти сетки, мы это освещали, мы это показывали. Дети молодцы, это была проделана огромная работа, причем она была проделана с радостью. Дальше осенью сейчас у нас сетки плетут дети уже в школах. Ну и так случилось, что мы вышли на новый уровень, так как у нас фонд вообще статус имеет международного. Ну, за границы мы еще не добрались, но, по крайней мере, в области поддержали нашу инициативу.
Ці маскувальні сітки, які волонтери забрали у Полтаві, вже найближчими днями будуть відправлені в перший артилерійський дивізіон 93-ї бригади. Саме бійці цього військового з'єднання стали підшефними благодійного фонду. За останні 2 тижні активісти 4 рази побували у зоні АТО. І хоча головним завданням залишається доставка компонентів та препаратів крові у лікувальні заклади певного сектора, на передову волонтери привозять і багато інших необхідних речей.
Для волонтерства, для каких-то благих намерений границ не существует. И не должно ограничиваться, ну, какими-то там городами и так далее, и так далее. Цель этой задачи у нас одна: для того, чтобы нашим солдатам, а, было комфортно, б, безопасно, ну и, естественно, мы все должны только общими усилиями все сделать для нашей общей победы.
Вчора Кременчуцькі новини вже розповідали про те, що депутати міськради прийняли рішення про відродження Успенського собору на його історичному місці на площі Перемоги. Докладніше про плани з відбудови храму з наступного сюжету.
Будівництво Свято-Успенського кафедрального собору в Кременчуці розпочали у 1804 році за проектом італійського архітектора Джакомо Кваренгі. Зведення храму тривало 12 років.
З 1816 року храм існував як, безумовно, духовний центр цього надніпрянського міста Кременчука, ну і збирав під своїми сводами всіх віруючих.
В 1929 році собор закрили, його будівлю використовували не за призначенням.
В 1943 році храм було зруйновано остаточно. І от з 1943 року по нинішній день залишки цього храму, фундаменти знаходяться під площі Перемоги.
Впродовж 24 років громада церкви займається питанням відродження собору на його історичному місці.
Ватикан надав нам фотокопії з архіву, яким був собор. Ось ми бачимо план собору з вами. Ми бачимо ескізні проекти. Пропонується відродити Свято-Успенський собор на його ж історичному місці, за тими ж кресленнями, по тим же фундаментам.
Згідно ескізних проєктів, Успенський собор був невеликий за розміром, за довжиною 30 метрів, за шириною 28.
Газон трав'яний, який навколо залишків пам'ятника Володимиру Ульянову, він майже такий самий, 30 на 30 метрів.
Володимир Макогон зазначає, що відбудований храм не заважатиме проведенню свят. Поряд з ним, як у країнах Європи, кременчужани зможуть вільно відпочивати.
5-6 разів на рік давайте для загального миру, усвідомлюючи, що це теж необхідно, особливо для молоді, ми знайдемо спільну мову, треба буде перетерпіти. Для того, щоб був мир, треба обов'язково поступитися двом сторонам. Безумовно, знайти порозуміння.
Успенський собор планують зводити за рахунок коштів Української православної церкви Київського патріархату, спонсорів, в тому числі із Німеччини, а також за добровільні пожертви громадян. Депутати міськради підтримали рішення про відродження Успенського собору. Наступним кроком буде звернення до облдержадміністрації та відповідних міністерств у Києві. Увесь пакет дозвільних документів сподіваються зібрати десь за півроку, і вже навесні наступного, 2016-го, можна буде розпочати роботи з реконструкції.
Якщо ми всім світом відродили Свято-Миколаївський храм, то, безумовно, ми всім світом відродимо і цю святиню, Свято-Успенський кафедральний собор. На мій погляд, цей собор, він буде ще й об'єднуючим Таким центром для єднання і примирення нашої Кременчуцької громади. Це немало важливо. Нам всім дуже не вистачає миру.
Чи стане Свято-Успенський кафедральний собор справжньою перлиною головної площі Кременчука, на все воля Божа, говорить отець Володимир. Прагнення є, залишається вірити.
Відсьогодні у Крюківському районі знову відкрилися двері університету третього віку. Із початком нового навчального року студентів урочисто привітав голова Крюківської районної ради Віктор Бражененко. Чому пенсіонери вже декілька років відвідують університет, дивіться у нашому наступному сюжеті.
На пенсії життя тільки починається, вважають студенти університету третього віку. Саме тому вони ведуть активний спосіб життя і прагнуть здобувати нові знання.
Если я на пенсии, это не означает, что я должна сидеть дома и никуда, и ничего, и ждать смерти. Нет, нужно жить, нужно двигаться, нужно общаться, нужно везде участвовать. Если желание есть у человека, у меня такое желание есть.
Я никогда не сижу дома. У нас во вторник занятия с 9 там, до 11, в среду занятия, в пятницу занятия. Так что нам некогда сидеть на лавочке. С женщинами мы ведем активный образ жизни. И мы очень довольны этим, что вот это для нас государство делает это. Крюковский терцентр.
Усіх присутніх привітав голова Крюківської районної ради Віктор Бражененко. Посадовець побажав вдалого навчального року та подякував крюків'янам за їх активність та життєлюбність.
В цей день я хочу перш за все подякувати за вашу активну позицію. Ви дійсно є прикладом для молоді, є прикладом для всіх нас.
Цього року сісти за парти виявили бажання 142 пенсіонера. Багато хто з присутніх вже неодноразово побував студентом університету третього віку. Крюків'яни відзначають, повертаються знову, тому що тут на них завжди чекає пізнавальна та насичена програма.
Все нравится, общение, экскурсии, много рассказывают нам. Ну, то, что мы спрашиваем, то нам преподаватели такие лекции читают в основном. Много о городе, истории города, истории области, Украины мы узнали. Очень хорошо.
Новий навчальний рік обіцяє бути не менш цікавим. В університеті відкрили ще два нових факультети – основи психології та управління фінансовими ризиками. Студенти наголошують, вони з нетерпінням чекають початку занять і нових яскравих вражень.
Новых знаний, новых впечатлений, новых друзей, вот, и веселого времяпровождения в этом серьезном, так сказать, заведении, которое называется университет.
Синоптики гідрометеоцентру обіцяють на день завтрашній малохмарну погоду. Вітер північно-східний 5-7 метрів на секунду. Температура повітря вночі 13-15 тепла, вдень 17-20. Дякую за довіру і до зустрічі в ефірі вже за добу.